Як виступили вчора спільною заявою міністр внутрішніх справ і голова СБУ, попросили з метою наведення порядку в Україні для стабілізації ситуації, щоб, скажімо так, у нас зараз фактично є один спільний ворог, який хоче захопити наші території, щоб було порядок, значить, звернувся і Наливайченко, і Аваков до громадськості з метою того, щоб здали незаконну зброю, яка у них знаходиться на руках. Тому що рано чи пізно ця зброя стріляє, стріляє, на жаль, в наших громадян. Недавно, от ви знаєте, сьогодні там в Ківерцівському районі двоє один з одним посварились, один другого вистрілив. От буквально на днях цьому. В Ратному 2 дня назад теж забігла людина до зброї, яка там дійсно теж прикривалась, що зі зброєю до іншого, скажімо, мешканця Ратнівського району і почав вимагати гроші. Ну і таке далі. Продовжується, ви знаєте, був напад на заправку. Тому в мене прохання до громадськості: до 21 числа діє місячник здачі зброї. Після цього незаконна зброя, яка буде знаходитися у громадян, буде в законному порядку вилучати з порушенням кримінальних проваджень. Це я передаю слова міністра внутрішніх справ, голови СБУ, а також виступ першого віце-прем'єра по силовому блоку Віталія Яреми.